Туфлі на шпильках та міні-спідниці замість суворої форми службовця. В Кіровограді пройшов конкурс «Міс пенітенціарної служби». Його проводять щороку, однак у такому масштабі вперше. Учасниць цьогоріч семеро. На сцені вони демонстрували і красу, і таланти. Більшість дівчат співали. Переможниця обласного етапу братиме участь у конкурсі «Міс пенітенціарної служби» всеукраїнського рівня, що проходитиме у столиці. Дівчата говорять, готувалися ретельно, шили сукні, робили зачіски та яскравий макіяж. Кажуть, аби прийшли в такому вигляді на роботу, отримали б догану.
В повседневной жизни не очень часто приходится так выглядеть, а для образа почему нет? Минимальный макияж, неброский совершенно, соответственно, форменная одежда, туфли тоже не на высоком каблуке.
Служба у нас все-таки, согласитесь, нелегкая. Это девочки несут службу и с оружием на постах, и работают со спецконтингентом по роду своей деятельности. А здесь они пока покажут нам, что все-таки они в первую очередь женщины. Конкурс будет.